Війна як вірус, вбиваючи заразного, заражаєшся сам. Які наслідки великого чорного зла? Закінчується одна війна, починається інша.
Пум, пум, пум.
З кожним ударом все м'ячик все важче і важче, ось він вже розміром з земну кулю. Я палив вампірів, перевертнів, але на їх місце прийшли вони.
Орки.
Порхаючи крилами, долетіли сюди ці мухи. І ви мухи пережрете один одного. Поки знову не залишиться одна. Найсильніша. Хто винен? Я? За те, що зробив. За те, чого не зробив. Що я повинен був робити? Боротися зі злом чи творити добро? Довго лікувати чи зразу ампутувати? На всіх кінцівок не вистачить. Ні-ні-ні-ні-ні, я ще з вами не закінчив. Що, якщо помріяти? Якщо, якщо і тих прибрати, і вас не буде. А може ви правий, Тарас Шевченко, а ми не дочекаємося змін? Ще зітхне українська людина. Біологія, психологія.
Ти зупиниш війну.
А раптом зупиню. Дамо людству шанс на майбутнє. Ну що, ризикнемо?
Моя темна дорога до прокляття та зла, дитя судного дня, знов почалась війна, еквілібристика правди, вершина везня, моя вчителька Ванга дала мангу дощу. Хотів сказати мені, що він загинув на війні ще тоді. Певно, певно, не треба вогню, йому було тепло, він змерз по теплу.
Негатив випити в комі там був до дна. Кожен дав сили, хто сунув би в спину ножа. Божі кінжали тут шалять, ніби там жила. З той сторінки бура зароба, що дарувала, мала дарувала магію та пробудила фабули. Ті голий король на папорті наволочі дияволи. Ті, хто живий сьогодні, поверне борги завтра. Чорні орки, сірий мак став чорно-білим автором.
Поверну, поверну, поверну тобі твій бог.
Відлік почалась, почалась війна, весна минує, минує вона.
На війну, на війну, на війну я вже йду.
Ахиллес троянський кінь, Гектор бити Паристінь, Геркулес пробити крилом, Афродітами Афіна.
Це знає воду лайда, лада, лай, з Карпата Гімалаїв, знов хіп-хоп бере мечі, робить реш, робить харчі, запитай, хто за, хто проти, це за сага, Сахарок, ми злих є одна з вірша, Шевченка, Тарас, Живанши.
Жре сало вночі,
Жере себе, бере жере Вакула, всіх не де б'є рогами буйвола.
злий демон бере чорні мечі,
Бере ключі, бере барабан, барабан, стане вночі білим чорними фар.
злий білим прокричить no way.
Мене на мене на мене злосте, раді тебе злий демон з шкури скруело.
Почнеться, знов почнеться день.
No, Він новий кет знов злий, як буде від танків, те хрестом не дарем зробить гембе, зробить бемзле. Заради тенгро зрадив мене, хто зрадив мрію, зрадив кредо, темний грінго, водон люкенго, воу-воу-воу, все взагалі я чорний брови, хоча москаль, що я воля вас не рубав, клята доля, але взагалі брав, брав чортів, орків за рога, слухай півень, я море ураган. Ніби діди діло, я знов до биків, дув дупло, я дупло херів. Вере, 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 віру, воруба, я не брав своїх баб, я не брав їх брат. Право, сука, поверни, кацапа, гинти, завали, злий дух війни, постав з могил, я Аваддон для москалів. Чорний, чорний, чорний Барбі, потрібен злий чорний кен, запише козачий реп, злий хіп-хоп, вутанга бенд. Зоряні війни, фантастика, ждем наступа, не дасть ніяк, зброю не дасть ніяк, страшна не дасть ніяк, я не дасть ніяк, я і не земля.
Навіть так візьму рюкзак для каченят, я скріж мудак, ніби вітряк, ключу віддак, я не моряк, форма як фрак.
Побитий знов день, опис Кент та Хормі зробить блюрей.
Ніби бомбити крутий горобець, тебе питає про попит грець. Формі тут зробить путанги блюрей, мисливець за привидом ніби Мюррей.
Злий білий закат лева вче,
Черний звичайний, я злий як Корея, чорний як чорт, якщо я ідея.
вийде на рандеву бре.
Вийду на мобію, ніби єврей, за ріки оконо бере Оскар і Грець.
Дарує світ чумацький шлях, злий демон ним йде по містах, він знає, що світ горить, з небом йде його гасити, всі дороги йдуть сюди, орків злих чорної орди, темнобрової дівчиноньки, демона душа в долоні. Хто тобі сказав, що генерал мені програв, знову програв.
Говорю тобі, що ми забули мости, говорю тобі, що треба переплести, переплести це море на місто, сором не стид, сором буде і гризти. Клоун, шампанське, мартіні, напряже вашу душу, поки хлопці гинуть, та час таки плине, за млином рутина, але всі чекають на повернення Кінга. Нібито Ритм не продання за втесо, небо то закриє, демон впевнена Інеса. Крики, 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 сни, це не крики, крики, ти, люлі, люлі, ха-ха-ха, ти не бога, ха-ха-ха. Ребра, ребра, бери, бери, та руки від неї прибери, ре, регіна, лорак, повари, а завода, хитра, мадам, бавари, зловлевали, мені пора, бика, дорога, давала, зарага, зробили демонам бабарава, тітка, зніме тільки у тітки слова.
Злий філин, що ти наробив тут, пращурів прислав сюди, демонів вогня й води, лає кровава луна, демонів кличе вона, знає правду лиш земля, всесвіта сліпа війна.
Левіафан пре на леопарді, досвід титан, де до світанку, я не мутант, не кунг-фу панду, кава скава, кава ванга, хана на міті вида, а не мітинг, нахуй обідять, я місто Прип'ять, хочете правди, ось вона пре, для кожного янгола загине сім демонів, все Вікенді Гаррі водом биває, то Гаррі виживає, Київ не Дубаю, Гаррі Гудіні, король повернувся, Балі Дубаю, далі посміхнувся, король демон явно не Денискі, напишу на снаряді кацапу привіт, здорово, привіт, кому пора, кому свет, меня принял запрет, пока принял ответ.
Знов темний світанок нагадає про тебе. Чи є ще потреба благати у неба? Хвилину любові кохання мінливо. Ви граєте ролі, я граю людину. Напиши мені правду, що війна все ще плине, та яка за рахунком загине остання дитина? Я звалив собі хрест та йду на Голгофу. Король підкорить Еверест, герой зупинить війну, катастроф, катастроф, катастроф.